Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Вимушені канікули продовжили. Таке рішення прийняли на засіданні протиепідемічної комісії, адже станом на сьогодні рівень захворюваності у місті перевищений удвічі. Нагадаємо, карантин у Рівному оголосили двадцятого грудня. Яка ситуація наразі, знає наша Любов Данча.
Рівняни продовжують хворіти. Епідемічний поріг у місті перевищений удвічі. Зважаючи на таку ситуацію, відповідна комісія продовжила карантинні заходи. Як зазначають фахівці, це найбільший рівень захворюваності за останні десять років.
Якщо порівняти, взяти за десять останніх років, ну не рахуючи, правда, дві тисячі дев'ятий рік, коли була пандемія, то це, по суті, найвищі показники захворюваності в місті Рівному. Е, ще хочу сказати, що за три останніх дні <clears throat> ми збираємо щоденну інформацію, тут з п'ятниці по неділю включно, тобто з двадцять третього по двадцять п'яте грудня, в місті Рівне за медичною допомогою звернулося з приводу грипу та гострих респіраторних інфекцій тисячу п'ять осіб. Якщо, пам'ятаєте, на минулому засіданні доповідав, тоді за три дня, за п'ятницю, суботу, неділю було вісімсот тридцять шість, тобто на двадцять відсотків кількість звернень збільшилась.
Всього за останні три дні захворіло близько сімсот дітей, госпіталізовано сорок сім осіб, з них сорок діти. Спеціалісти кажуть, намагаються надати всім невідкладну допомогу.
На суботу-неділю ми змінили графік роботи невідкладної бригади, змістивши графік роботи з дванадцятої дня до дванадцятої ночі для того, щоб перекрити саме проблемний момент на швидкій після обіда, після обіда і до нічного періоду часу. Щодня обмінюємося інформацією щодо навантаження і яка потрібна допомога з бригадами екстреної медицини. Всі бригади невідкладної міські працюють. Да, дійсно, дітей було госпіталізовано багато і кожен день, але кожен день і виписується велика кількість дітей. Симптоматика покращується і діти виписуються. Але викликів, безумовно, дуже багато. Лікарні працюють з перенавантаженням.
Продовжили карантинні заходи у всіх школах нашого міста до тридцятого грудня. Навчання в дошкільних закладах продовжується. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
З Рівненського кінопалацу «Україна» викрали Вінні-Пуха. Цю новину нині активно обговорюють рівняни в соцмережах. Величезну іграшку, що довгий час стояла на вході поблизу кінозалу, поцупили невідомі молодики. Про крадіжку одразу повідомили у поліцію, там відкрили кримінальне провадження. І тим часом у соцмережах пишуть, що грабіжників з ведмедем бачили в районі готелю «Мир». Керівництво кінопалацу також розмістило у соцмережах відео інциденту. За інформацією про грабіжників обіцяють піврічний абонемент на відвідування кінопалацу. Чого очікувати від бюджету дві тисячі сімнадцятого року? Наразі, за даними спеціалістів, обласну скарбівню вже затвердили, а от міська тільки в процесі. Отож, скільки цього року виділено коштів із державного бюджету на область та місто, знають наші журналісти.
Стабільний, проте без фінансів для розвитку, так попередньо охарактеризував головний кошторис міста голова бюджетної комісії Рівнеради Олег Карпяк. За його словами, двісті мільйонів гривень, які могли б піти на розвиток міста, будуть витрачені, зокрема, на оплату комунальних послуг, закладів освіти, медустанов, пільгових перевезень та іншого.
Одним словом назвати це бюджет такого стабільного міста Рівне, без розвитку, мається на увазі без нічого. Це консервація того, дійсно бюджет не буде провальним, але і ніяких грандіозних заходів, окрім е, побудови реконструкції нового стадіону в місті Рівному не буде. Якщо оперувати цифрами, ми бачимо, що нам дійсно дали субвенцію, наприклад, на освіту, але весь баланс і додали е, профтехучилище, професійно-технічну освіту, але коштів на повний об'єм цього не дали, і фактично в нас є місто Рівне зобов'язане, щоб профінансувати в тому обсязі, в повному обсязі, що потребує ці освітня галузь, нам потрібно додатково виділити буде сто мільйонів гривень.
Також значну частину наповнення бюджету Рівне може втратити через можливе припинення роботи ПАТ «Рівнеазот», зазначають фахівці. Загальна ж сума міської скарбівні складає більше одного мільярда гривень. Що ж до обласного бюджету, то ситуація в цій площині краща.
На сьогодні в нас затверджено в області з триста вісімдесяти трьох місцевих бюджетів сімдесят п'ять відсотків. Тобто ми по максимуму виконуємо норму бюджетного кодексу щодо необхідності затвердження місцевих бюджетів до двадцять п'ятого грудня міс-, поточного року. Обласний бюджет, ви знаєте, затверджено двадцять третього грудня. Також затверджено на сьогодні три бюджети міста обласного значення, п'ятнадцять районних бюджетів, майже сто відсотків, і також сільські, селищні бюджети об'єднаних територіальних громад.
Об'єднані територіальні громади також не відстають від області. За минулий рік вони отримали всі необхідні субвенції. На дві тисячі сімнадцятий ситуація незмінна.
Ті громади п'ять, які вже функціонували і діяли в новому законодавстві дві тисячі шістнадцятого року, Е, Завершують успішно бюджетний рік дві тисячі шістнадцятого року, в повному обсязі виконують свою дохідну частину, видаткову частину. Держава всі свої зобов'язання перед ними виконала, вони отримали в повному обсязі трансферти, мається на увазі дотації, субвенції. Приємно те, що в дві-, проєкті бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік всі наші громади, які утворилися у шістнадцятому році, ввійшли в міжбюджетні трансферти з державним бюджетом. Навіть ті, які чотири виходили на вибори в грудні місяці.
Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
На Рівненщині знову знайшли нелегальне львівське сміття. Стихійне звалище зафіксував рівнянин Сергій Гаврилюк біля села Турковичі Дубенського району і повідомив про це у мережі Фейсбук. Нагадаємо, що проблема несанкціонованого завезення відходів зі Львова турбує багатьох мешканців Рівненщини. Але, за словами міського голови Володимира Хомка, львівського сміття саме на Рівненському полігоні немає. Усі автомобілі, які в'їжджають на територію сміттєзвалища, ретельно перевіряє охорона. Окрім цього, там цілодобово працює відеокамера. Підбили підсумки так, аби прозвітувати відкрито перед громадою Рівненщини про свою політичну діяльність. В обласний центр з'їхалися депутати всіх рівнів Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Власне, які нагальні проблеми вдалося вирішити не лише на рівні області, а й на всеукраїнському. Дивіться далі.
Ну що, тепер з Божим світлом в наступний сімнадцятий рік, рік початку розвою України і розвалу Московської імперії.
Благословення аж із Єрусалиму та корівному представлення публічних депутатських звітів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» за рік роботи розпочався із передачі з рук пластунів Віфлеємського вогню миру. Після цього присутні заслухали пісню, присвячену загиблим учасникам АТО, а родині воїна Небесної Сотні Георгію Артюняну вручили нагороду – статуетку Степана Бандери. Після таких хвилюючих моментів депутати приступили до річного звіту. Ці дванадцять місяців були нелегкими, зазначає народний депутат України від В О «Свобода» з Рівного Олег Осуховський. Втім, спільними зусиллями депутатів всіх рівнів вдалося досягнути чимало позитивних результатів, зокрема, ухвалити понад півтисячі проєктів рішень.
Такі законопроекти, наприклад, як повернення грошей з офшорів, такі законопроекти, як ліквідація приватних монополій, це прогресивна шкала оподаткування, великий бізнес – великі податки, малий бізнес – малі податки. Ви знаєте, що завдяки п'ятьом депутатам-свободівцям пройшло дуже багато І економічних, і соціальних, і національних законопроєктів, зокрема такі законопроекти, які стосувалися декомунізації.
Олег Осуховський додає, варто також звернути увагу і на негативні моменти роботи. Зокрема, мова йде про прийняття державного бюджету. П'ять народних депутатів-свободівців запропонували чимало правок до документу, зокрема, збільшення видатків на армію, медицину та освіту. Та їхні пропозиції чомусь були відхилені. У свою чергу депутат Рівненської обласної ради Олександр Савчук звітує про неабияку роботу, пророблену і на обласному рівні.
Проведено прийомів сорок вісім, прийнято близько чотирьохсот громадян. Я скажу, що близько п'ятсот громадян вже на сьогоднішній день прийнято. Кількість депутатських запитів тридцять два, кількість депутатських звернень сто вісімдесят п'ять. Кількість виступів на пленарних засіданнях більше ста. Кількість поданих проєктів рішень, прийнятих Радою, вісімнадцять. Це дуже великий показник для такої маленької фракції, фактично. шістдесят чотири депутата і вісім чоловік, і стільки запитів і звернень, ще й, е, прийнятих, е, обласною радою.
Нагадаємо, що саме депутат від В О «Свобода» очолює екологічну комісію при Рівненській обласній раді, яка займається бурштиновими питаннями. Тому до цього часу жодне підприємство не отримало незаконним шляхом спецдозволів на видобуток сонячного каміння. Однак останнім часом мешканців Рівненщини турбують не лише мисливці за бурштином, а й львівське сміття.
От зовсім недавно ми розпочали реальну дієву боротьбу з незаконним вивезенням львівського сміття на територію Рівненської області, бо це є дуже велика проблема не тільки для Рівненщини, а для всієї України. І вчора за нашою ініціативою був поданий проєкт рішення, який був підтриманий всіма депутатами, про те, щоб держава в особі Генеральної прокуратури України, Кабінету міністрів розібралися в цього питання. І, звичайно, що якщо Андрій Садовий винний в цій ситуації, то притягнуло його до відповідальності.
Загалом по всій області над вирішенням наболілих проблем жителів Рівненщини займаються понад півтори сотні представників В О «Свобода». Працює п'ять громадських приймалень. Лідер політичної сили Олег Тягнибок зазначає, роботою місцевих обранців він задоволений.
Ми їх не перехвалюємо, стимулюємо до подальшої роботи і вважаємо, що власне імідж партії в тому числі може бути позитивним і збільшуватися, підніматися, власне, за рахунок безпосередньої, в тому числі і роботи депутатів. Якщо депутати виконують свої обов'язки правильно, якщо вони ходять на сесію, не прогулюють, беруть участь в засіданні комітетів, допомагають людям, і люди про це знають, звісно, що люди будуть підтримувати пізніше політичну силу.
Депутати всіх рівнів від В О «Свобода» сподіваються, що їхня політична діяльність і надалі приноситиме позитивні плоди як для мешканців області, так і міста.
Понад дев'ять тисяч новорічних ялинок уже продали лісогосподарські підприємства Рівненщини. Лідер з продажу Клеванський, Сарненський та Березнівський лісгоспи. Також рівняни купують новорічні дерева на ринку. Більше про ціну, попит та пропозицію дивіться далі у сюжеті. Надія Трохимівна вже кілька років поспіль продає новорічні дерева на ринку. Ялинки і сосни закупила у Клеванському лісгоспі. Продукція чіпована, але пластикові бирки жінка з ялинок зняла. Розповідає, їх невідомі молодики крадуть.
Всі ялинки чіповані, законні, я заплатила. Бо знімають, якісь ходять з тієї сторони.
Загалом лісогосподарські підприємства області реалізували вже понад дев'ять тисяч новорічних дерев. У запасі дев'яносто тисяч. Ціни цьогоріч не змінилися. Ялинку до метру можна придбати за п'ятдесят гривень, від одного до півтора метри за сімдесят і від двох та більше за сто гривень. А от за незаконно зрубане новорічне дерево порушникам загрожує штраф.
Зараз саме передноворічний період в області працюють спеціальні рейдові групи, які слідкують за тим, що за збереженням хвойних насаджень від самовільних порубок. І порушникам, які будуть хочуть незаконно отримати собі новорічне дерево, загрожує штраф. Його розмір коливається від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти гривень, а також відповідно до штрафу ще додається відшкодування збитків за зрубане дерево. На сьогодні в області вже складено сорок адмінпротоколів на порушників, яких зловили з незаконними ялинками.
На ринку ж кажуть, покупці поки не надто активні, є й такі, що виступають категорично проти вирубки дерев.
Я купив штучну ялиночку з ароматизаторами фої і можу ще купити лапку, повісити там над дверима. І я за природу, бо бачите, що робиться в Закарпатті, вже лисі гори.
Рівненські лісівники ж попереджають, новорічні дерева вирощують окремо на спеціальних плантаціях, тож процес цей безперервний і винищування лісу не загрожує. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин. Європа вже святкує, а з нею і Україна. Так у Рівному на Майдані Незалежності відзначали Різдво Христове. Присутні разом із хористами співали різдвяних пісень та прославляли народження Ісуса Христа. Подробиці далі.
Рівненщина вже почала відзначати Різдво Христове. Так само двадцять п'ятого грудня члени різних євангельських церков зібралися разом на головній площі Рівного, аби прославити народження Ісуса Христа та благополуччя в нашій державі.
Україна приєднується до цього святкування, і сьогодні я вітаю всіх жителів нашої країни з святом Різдва Христового. Хай Бог благословить достатком духовним, достатком здоров'я і достатком матеріальним. Хай наша Україна буде благословенна з початку і до кінця, скільки Бог дасть жити. Тому єдине щастя в святкуванні, коли серце в єднанні з Богом, народжене згори, є справжнім християнином людина, отоді вона щаслива. Будьте благословені.
Православні ж в Україні Різдво відзначають сьомого січня. Такий природній дисонанс пов'язаний із історичним минулим, зазначає завідувач відділу освіти церкви християн віри Євангельської України Віктор Вознюк. Зокрема, із розбіжностями у датах Григоріанського та Юліанського календарів. Так Європа відзначає Різдво Христове двадцять п'ятого грудня, а Україна здебільшого сьомого січня. Однак вже неодноразово піднімалось питання щодо того, аби ці дві дати об'єднати.
Ми спілкуємося з нашими європейцями, і у них свято, в нас вихідний день. І це, зрештою, є хороша така ідея повернутися до спільного знаменника. Немає у Святому Письмі вказано точної дати, коли народився Ісус Христос, але моя, моє глибоке переконання, щоб ми мали одну дату як святкування народження Ісуса Христа, але як визнання Його іпостасі, взагалі Його ролі в нашому житті, щоб ми про це пам'ятали цілий рік.
Численну громаду віруючих, що зібралась на центральній площі, привітав і міський голова Рівного Володимир Хомко. Він зазначає, у обласному центрі понад п'ятнадцять тисяч громадян є членами різних релігійних організацій та церков. І всіх їх він вітає із надзвичайно важливим святом.
Хочу привітати всіх християн, які святкують сьогодні Різдво Христове, з великим святом. І від щирого серця хочу побажати добра і здоров'я. І саме головне, щоб був мир і в Рівному, і всій державі. Веселих свят!
Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Наразі це всі новини новорічного настрою та затишку вам бажає колектив «Сфера-ТВ». Дякуємо, що з нами, і на все добре.